Привіт! Сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів життя загадкових тварин, а саме життя динозаврів. А чи знаєте ви, що на сьогоднішній день вчені виділяють близько тисячі різних видів динозаврів? Та це ще не межа, адже їх існувало ще більше різновидів. Тому науку ще чекають нові відкриття. Динозаври вважаються найбільшими та найважчими тваринами серед усіх, що населяли нашу планету. Особливе місце займає динозавр-суперзавр. Його вага перевищувала масу десяти слонів. А ось найдавнішим динозавром вважається ставрінозавр, що жив близько двохсот двадцяти п'яти мільйонів років тому. Вчені встановили, що молоді тиранозаври росли неймовірно швидко, додаючи по кілька кілограмів щодня. Незважаючи на значні розміри, мозок більшості динозаврів був завбільшки з волоський горіх або м'ячик для гольфу. Найдивовижнішим є те, що динозаври харчувалися камінням, тобто вони ковтали його для перетирання жорстких листків в шлунку. А ось найближчі родичі динозаврів з нині живих істот – це не ящерки та не крокодили, а птахи. Наприклад, домашні кури. Ось такі вони загадкові тварини. Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, котра сталася зі мною на початку літніх канікул. Це була справжня халепа. Одного сонячного дня ми з моїм молодшим братиком Марком гралися на дитячому майданчику. Ми там бігали, стрибали, каталися на гойдалках і, скажу вам по секрету, трішечки бешкетували. Адже це робити ми дуже добре вміємо. Нам було настільки весело, що я зовсім забула про обережність і через свою неуважність дуже сильно упала та добряче вдарилася спинкою. Було так боляче, що навіть дихати стало тяжко. І не дивно, що сильно боліло, адже в травмпункті з'ясували, що в мене компресійні переломи відразу трьох хребтів.
Найстрашніше в лікуванні було те, що понад сорок діб треба дотримуватися суворого постільного режиму. А це ж така нудьга нестерпна. Добре, що найтяжче вже в минулому, але ще якийсь час мені доведеться оберігати себе від надмірної активності. Отже, навіть якщо вам дуже весело і ви вважаєте себе дорослим, все одно пам'ятайте про обережність, щоб не потрапити в халепу. Наступного разу я розповім вам ще цікаву історію. Бувайте!